Дівчата, покупці було бажання зробити килимок 3 на 4 з двох доріжок. Ну, щоб вони були ідеальні. Подивіться, а в нас вийшло. А у нас вийшло зробити з двох доріжечок 1,5-метрових килим 3 на 4. А знаєте чому? Дивіться, ідеально співпадає малюночок. Тепер людям буде досить легко його чистити і прибирати, оскільки що виносити, витріпати трьохметрову доріжку, а що півтораметрову, набагато ж легше. І подивіться, ідеально співпав узор. А як це можливо було зробити? Це ми взяли два рулони. А де ми взяли два рулони? Тому що ми склад. Ми взяли з одного рулона відрізали 1,5 на 4 і з другого рулона відрізали 1,5 на 4. І получилося дві ідеально рівних доріжки. Подивіться, будь ласка, здалека, дві ідеально рівних доріжки. Тепер не потрібно виносити, витріпати трьохметровий килим важкий, а взяли собі дві доріжечки, положили одна до одної і ідеально лежить. Тому обов'язково звертайтеся, і вам також зможемо зробити ідеальний килим з двох доріжок.